Сьогодні у нас дуже проблемні нігті, у нас нігтики гризуни, і сьогодні ми з вами будемо робити корекцію. Насправді нігтьова пластина у дівчинки була дуже і дуже коротка, буквально десь 5 мм. І ми намагаємося якось відростити хоча б трішки свій нігтик. Але зробити це досить складно, тому що подушечка з-під нігтів досить високо виглядає з-під нігтика, що не дає відрощувати сам ніготь. Таку корекцію бажано робити кожні 2 неділі, але не завжди так у нас виходить, тому що дівчинка сама маленькою дитинкою живе, чоловік у неї військовий, і тому якщо є з ким залишити дитинку, вона приходить. Якщо немає, то, звісно, вона ходить і 2, і 3, і 4, і 5 неділь, або взагалі приходить вже без нігтів. Робимо корекцію, знову ж таки, прибираємо матеріал старий твердосплавною фрезою, далі у нас пилка і прибираємо залишки та пропрацьовуємо прикутикульну зону. Як бачите, і точки росту позміщалися, тому що подушечки, ці високі валики та подушечка з-під нігтя не дає нам відростити ці нігтики. Сколюється завжди матеріал, який би ми там товщину не клали, і все одно бувають сколи. Тому я й кажу, що таку корекцію потрібно робити десь кожні 2 неділі. Ну і, звісно, ми все ж таки також працюємо тут кислотним праймером. Якщо в інших випадках можна працювати безкислотним, то в цьому бажано працювати лише кислотним, тому що він краще робить сцепку нігтьової пластини та матеріалу. Також у нас є одна потеряшка, але перед цим ми з вами пропрацьовуємо все рабер-базою тонким шаром та просушуємо 1 хвилину. Далі я підставляю форму під нігтик. Досить складно працювати з такими нігтиками, я ще раз кажу, але все ж таки можливо. Підставляємо форму, полігелем ми з вами дорощуємо довжину, подовжуємо свій нігтик і просушуємо в лампі 2 хвилини. І далі по черзі наносимо полігель. Для даного випадку це ідеальний варіант, тому що у нас є зміщені точки росту, які нам потрібно заповнити. А якщо б ми працювали гелем, звісно, він би то обтікав, то затікав і було б дуже незручно. Полігель завжди тримає форму і нам не потрібно робити додаткових рухів. Дизайну на нігтиках у нас сьогодні не буде, у нас буде тільки покриття гель-лаком і досить незвичним кольором, як для цієї клієнтки, яка завжди носить світлий або нюдовий відтінки. Ми сьогодні обрали такий досить темний колір, світловідбиваючий. А полігель у мене від компанії Designer Professional, це номер 23, Він підходить як для повного перекриття, також ідеальний колір для френчу, хто любить такі нюдові ніжні відтінки. Полігель просушимо 2 хвилини, цього буде достатньо, ну, звісно, якщо у вас потужна лампа. І потім ми з вами переходимо до опилу. Опил я роблю все тією шпилкою 150 гріт, у мене змінний файл від Staleks. І тут же знову звертаємо ми з вами увагу на точки росту. Слідкуємо за тим, щоб у нас там залишилася достатня товщина матеріалу, щоб у нас не було сколів та відшарувань. На жаль, покриття гелем чи гель-лаком не завжди врятовує від дівчат від того, що вони не будуть гризти ці нігті. Все одно, навіть коли нігті у нас покриті, все одно дівчата гризуть, ну і хлопці також деякі приходять на покриття для того, щоб запобігти і зникла ця звичка, але це не завжди допомагає. Клієнти згризають не тільки нігті, а і шкіру навкруги нігтиків, навіть кутикулу обгризають, і виглядає це, скажімо так, не досить так естетично. Після опилу ми з вами знову ж таки беремо твердосплавну насадку, і нам потрібно випилити, звісно ж, з-під низу товщину. Тим паче у нас тут було нарощення, тому у нас є додаткова товщина після опилу. Далі все ми перекриваємо, як я й казала, світловідбиваючим гель-лаком.